Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог, і в цьому відео я хочу розповісти про значення мікрофлори для нашого здоров'я, самопочуття, тому що всі чули, всі, в принципі, знають, що мікрофлора вона має важливе значення для нашого здоров'я, для нашого організму. Але яке значення, чому це так важливо, як це все працює, ну, недостатньо інформації. Я думаю, що для середньостатистичної людини якби важливо, але чому, як і що конкретно ви можете в цьому контексті зробити або не зробити, це не настільки на слуху, тому цей урок я присвячую мікрофлорі, цей випуск. Я вас одразу прошу поставити лайк цьому відео, якщо воно буде для вас корисне або цікаве, написати коментар, зробити репост і давайте приступати. В принципі, на сьогоднішній день мікрофлора вже розглядається і вважається окремим органом системи людського організму. Ми можемо вживати слово мікрофлора, можемо вживати більш грамотний термін мікробіом, тому що мікрофлора – це просто мікроорганізми, а насправді в нашому тілі функціонує цілий мікробіом, це сукупність не просто всіх мікроорганізмів, бактерій, вірусів, грибків, паразитів, які мешкають в нашому тілі абсолютно в кожному, ми не стерильні, ми співіснуємо з ними все життя, а і сукупність їх генетичного матеріалу. Вважається, що генетичний матеріал людини, він взагалі частково представлений вірусним генетичним матеріалом. І мікробіом займає декілька кілограм нашої маси тіла, до 2% маси в середньому. Тобто це пару для людини, наприклад, середньостатистичною вагою 80 кіло, то це 1,5 кілограми мікроорганізмів і їх генетичного матеріалу, і продуктів їх життєдіяльності. Тобто це вже суттєвий орган, у нас мозок десь теж так важить. Наш мікробіом, я буду використовувати і термін мікробіом, і термін мікрофлора, це синоніми, це сукупність усіх мікроорганізмів і їх програм, які діють в нашому організмі. Мікробіом є невід'ємною складовою нашого організму, нашого обміну речовин, нашої імунної системи. Мікробіом дуже сильно впливає на наше здоров'я, на наше самопочуття, на рівень енергії, на наші якісь хвороби може впливати. І, в принципі, різноманітність і якість мікробіому впливає на якість життя і тривалість життя людини. Складна екосистема бактеріального світу, вона тісно пов'язана з цілим ланцюжком життєво важливих процесів. Це і імунні реакції, це і детоксикація, це і травлення, це і мікробіом нашої шкіри, слизових оболонок. Склад мікробіоти безперервно змінюється, на це впливає безліч факторів. Фактор, який дуже сильно зараз на Першій лінії це небезпечний надмірний прийом антибіотиків і розповсюдження антисептиків. Це те, що впливає на нашу мікрофлору на рівні всієї планети і не найкращим шляхом, як ми вже бачимо по розквіту аутоімунних захворювань, алергій, онкології і так далі. Мікрофлора, вона зазвичай асоціюється з мікрофлорою кишківника, і дійсно основний резервуар мікрофлори – це кишківник, але не тільки, тому що наша слизова рота, носа, ротоглотка теж представлені слизовою, там теж є певна мікрофлора. Наші мигдалини, наші пазухи, фронтальна пазуха, гайморова пазуха, в них всюди є теж певна флора. Вона може бути як нормальна, дружня, здорова, так і може бути не зовсім для нас гарна. Шкіра теж має свою флору, шкіра голови, часто там лупа, себорея, якісь свербіжі, корочки на голові пов'язані з порушенням мікробіому, в принципі, загального, і завжди треба звертати увагу, що ж там в кишківнику відбувається. Слизова піхви, сечовивідних шляхів – це окрема величезна сфера, тому що слизова сечостатевої системи у жінок і чоловіків дуже впливає на репродуктивне здоров'я, на статеве життя. Може бути багато захворювань, пов'язаних з цим. З жінок це навіть і безпліддя, онкологічні захворювання, пов'язані з флорою, наприклад, рак шийки матки. Він виникає на тлі інфікування вірусом, особливо якщо є ще бактеріальне запалення, то це створює умови для розвитку передонкологічних і онкологічних станів шийки матки. Тобто це дуже серйозні питання мікрофлори. Лімфатична система, внутрішні органи теж певною мірою не такою сильною, як кишківник, але теж вони містять мікроорганізми. Мікрофлора дуже сильно впливає на наш імунітет, на нашу імунну функцію, причому імунітет може бути як знижений, так і навпаки дуже сильно агресивний, коли він вже атакує власні тканини організму. Це називається аутоімунітет, аутоімунні захворювання, коли наша власна система імунна, вона настільки порушена, вона збита з пантелику найчастіше мікрофлорою неправильною, що вона вже не розуміє, де свої, де чужі, вона руйнує, атакує власні тканини, при тому, що якісь чужорідні віруси, бактерії, гельмінти вона може залишати якби безнаказаними. Тобто це порушення програмного забезпечення імунної системи за рахунок, в тому числі, мікрофлори. Дуже суттєво вона впливає. Найкращим захистом від аутоімунних захворювань, до речі, є гарна мікрофлора, яка передається з молоком матері, тобто грудне вигодовування, формування кишківника, його флори в перші місяці, роки життя. Ось настільки мікрофлора впливає далі на все життя, здоров'я. На травлення, засвоєння їжі мікрофлора може як допомагати нам перетравлювати їжу, так і заважати і додатково виділяти якісь токсини і небезпечні метаболіти. На масу тіла Є багато досліджень, коли брали двох абсолютно однакових груп мишей лабораторних, абсолютно однакові миші з однаковою масою тіла. Одним підживлювали мікрофлору струнких людей, здорових, а іншій групі підживлювали мікрофлору людей з зайвою вагою, з діабетом, з метаболічним синдромом. Однаково годували ці дві групи мишей, і через якийсь час мишки, яким підсадили мікрофлору здорових людей, були здорові, мали нормальну масу тіла, а мишки, яким підсадили мікрофлору хворих людей, вони мали надлишкову масу тіла і метаболічні порушення. Тобто в абсолютно генетично однаковому організмі різна мікрофлора може зовсім по-різному впливати. Тому є люди, які в тому числі через це, через мікрофлору, є люди, які їдять все, що хочуть, в будь-який час доби, в будь-якій кількості, і вони зберігають гарну фізичну форму. А є люди, які подивились на шоколад чи подумали про круасан, вони вже набрали плюс 3 кіло. Це і від мікрофлори залежить також, не тільки, і від гормонів, і від генетики, багато від чого, але від мікрофлори в тому числі. Обмін речовин, тому що мікрофлора втручається в обмін речовин, вона може втручатись туди позитивно, нам на користь, а може втручатись негативно. На гормональну систему, на настрій і психіку на сьогоднішній день вже, в принципі, вважається, що багато і депресивних станів, і деменції, старечого слабоумства, Альцгеймера, і розладів дитячих, там, розлади аутистичного спектру, гіперактивність, тривожні розлади. Це все певною мірою пов'язано із мікрофлорою. Вже проводились дослідження, що і в діток з особливостями розвитку, і в людей з депресивними розладами, тривожними, їх мікрофлора відрізняється від мікрофлори здорових людей, і вона в них збіднена, і там більше, скажімо так, умовно, поганих патогенних штамів і менше там лактобіфідобактерій захисних. Тому мікрофлора впливає і на настрій, і на психіку, і навіть може тригерити психічні, неврологічні захворювання. На судини, на стан судин, на серцево-судинні ризики, тому що коли є порушення мікрофлори, є системне запалення, це впливає на судини, викликає серцево-судинні захворювання, атеросклероз, ранні інфаркти, інсульти, проблеми з головним мозком і так далі. На психіку дуже сильно впливає, навіть на сон, тому що синтез нейротрансмітерів пов'язаний з станом мікрофлори. Нейротрансмітери – це речовини, які відповідають за наш настрій, це серотонін, дофамін, адреналін, енкефаліни, це за наш настрій, за нашу мотивацію, за нашу енергію. І коли в нас порушений, наприклад, мікробіом, в нас погано засвоюється триптофан, який потрібен для синтезу серотоніну в кишківнику, серотонін – гормон радощі, який потім перетворюється на мелатонін, гормон сну. Тобто, коли в нас порушена мікрофлора, в нас, по-перше, радощі немає, тому що серотонін нормально не синтезується в кишківнику, а по-друге, немає нормального сну, тому що мелатонін теж не утворюється з серотоніну, тому що серотонін нормально не синтезується. Тобто на психіку впливає, на сон, на настрій, Синтез коротколанцюгових жирних кислот може мікрофлора нам забезпечувати для нашої енергії, для гарної роботи головного мозку. А також мікрофлора, мікросистема кишківника формує в нас або протизапальний стан, гарний, здоровий, або прозапальний, може сприяти системному запаленню. Впливає на нервус вагус, вагусний шлях, він регулює нашу життєдіяльність, активність, настрій і баланс симпатики, парасимпатики, тобто стресу і відновлення. Епігенетичний вплив мікрофлора має на нас. Генетика – це те, що нам дісталось від природи, від батьків, і ми генетику поміняти не можемо. Це, скажімо так, карти, які вам випали при народженні. Ось такі карти вам видали і все, ви не можете їх замінити. Але є епігенетика. Це як вам вже під час карткової гри, наскільки вам везе або не везе. Тобто, в залежності від нашої мікрофлори, від нашого гормонального стану, харчування, екології, в якій ми живемо, наші гени, вони мають різні програми, вони можуть як розвернутися по позитивному сценарію, так і по негативному. І на це в тому числі впливає мікрофлора. Чи реалізуються в нас якісь небажані генетичні схильності до якихось захворювань, або не реалізуються, тому що не всі навіть схильні до певних захворювань генетичних люди, вони мають ці захворювання. Є люди, в кого реалізується ця негативна програма, в тому числі і на тлі порушення мікрофлори, і неправильного способу життя, екології і так далі. І є люди, в кого ніколи не реалізується, всі в родині хворіли, а людина здорова. Це епігенетика. Тобто це те, як ми граємо картами генетичними, які нам випали від народження. Чи нам пощастить в цій грі, ми вийдемо переможцями, чи не пощастить. І, звичайно, мікрофлора впливає на процеси детоксикації, інтоксикації, на рівень аміаку, токсинів, їх стане більше або їх стане менше в результаті діяльності мікрофлори. Мікрофлора дуже умовна, це дуже примітивне поняття, там є різні роди, сімейства, види. Якщо так дуже примітивно, умовно поділити, для загального розуміння, ознайомлення буває дружня і буває патогенна. Дружня мікрофлора, вона нам допомагає, вона нас захищає, вона нам формує гарний імунітет, гарну детоксикацію, допомагає перетравленні їжі, вітаміни синтезує, допомагає нам боротися з запаленням, регулює і так далі, виконує безліч корисних функцій, модулює наші гени по позитивному типу, тобто діє в наших інтересах. І в противагу цьому, коли в людини переважає патогенна мікрофлора, тобто не зовсім здорова, дружня, це викликає запалення, це викликає інтоксикацію, це викликає порушення обміну речовин, детоксу, бар'єрної функції кишківника. Коли погана мікрофлора, бар'єрна функція кишківника порушується і всі токсини з кишківника, недоперетравлені продукти і так далі виходять в загальний кровотік, це може сприяти інтоксикації, алергізації, аутоімунним захворюванням. Погіршується засвоєння їжі, погіршується обмін речовин.
Від чого залежить наша мікрофлора? В першу чергу вона формується ще в нас під час внутрішньоутробного розвитку, народження і раннього періоду життя, тому що вона залежить від матері. Коли в мами здорова мікрофлора, немає запалень, все добре, мама нормально харчується під час вагітності, і пологи відбуваються природнім шляхом, через природні пологові шляхи, то дитинка обсіменяється мікрофлорою мами, потім вона в нормі перебуває з мамою після народження, і дитинка отримує від мами гарну, здорову мікрофлору, яка потім сприяє на все життя її здоров'ю. Якщо ще мама дитинку цю погодує грудьми, материнським молоком до року, то взагалі супер, це найкраще, що можна зробити для здоров'я мікрофлори своєї дитини, це її виносити, народити через природні пологові шляхи, де нормальна мікрофлора, одразу прикласти до грудей, постійно брати на руки, щоб дитинка була постійно з мамою в контакті, і давати їй грудне молоко. Якщо ж мами вже порушена мікрофлора, мами є запальні захворювання, інфекції якісь статеві, дисбіоз піхви, молочниці, якесь, не дай Боже, інфікування, дитинка вже внутрішньоутробно і в пологах може вже зазнати патогенних впливів мікробіологічних. Якщо пологи відбуваються шляхом кесарського розтину, це вже збіднює, тобто дитина не проходить через мікрофлори мами, її дістають штучно. І якщо її після народження кесарським шляхом не виклали одразу мамі на груди або тату, якщо мама якби ще на операційному столі неможливо мамі викласти, то вона обсіменяється лікарняною мікрофлорою, особливо якщо дитинці ще треба надавати первинну медичну допомогу, її переводять в реанімацію, вона перебуває перші години, дні, тижні життя не з мамою, а в лікарняному мікробіомі, то вона обсіменяється не материнською здоровою мікрофлорою, а лікарняною, там, де може бути все, що завгодно. Якщо ще й дитинка позбавлена грудного вигодовування, вона перебуває на суміші, звичайно, це також дуже сильно погіршує стан її мікрофлори, кишківника, і це, звичайно, має потім вплив на все її подальше життя. Також, звичайно, екологія, середовище проживання, де ми мешкаємо, впливає клімат, вакцинація впливає, харчування і застосування антибіотиків, антисептиків. А які стани можуть бути пов'язані з порушеною мікрофлорою? Це аутоімунні захворювання, це знижений імунітет, навпаки, це порушення травлення, дисфункція кишківника, синдром роздратованого кишківника, синдром надлишкового бактеріального грибкового росту. Тонкокишкова проникність – це коли бар'єр кишківника не герметичний і ці алергени, метаболіти виходять в загальний кровотік, у людини виробляються на них антитіла, це сприяє алергіям, аутоімунним захворюванням, старінню.
і системному запаленню. Системне запалення, неврологічні і психологічні порушення – це депресія, тривожність, безсоння, панічні атаки можуть бути передчасна деменція, коли людина втрачає когнітивні здатності, туман в голові, зниження пам'яті, уваги, концентрації, настрою, дуже багато різних. В діток можуть бути розлади аутистичного спектру, не тільки через це, але це як один з факторів. А також в діток порушення і сну, і неврологічного стану, навчання, уваги, гіперактивні діти, навпаки, дуже мляві, алергії, псевдоалергії, гістамінози, астма пов'язані з мікрофлорою. Це на сьогоднішній день вже доведено, перевірено і активно вивчається далі. Хронічні інфекції сечостатевої системи в жінок, чоловіків, хронічні цистити, вагініти, запалення труб – це має серйозні наслідки для здоров'я, дуже обтяжує якість життя, викликає постійну потребу в лікуванні, в зверненні до медичного персоналу і так далі. Тобто мікрофлора – це не жарти, це серйозні питання. Також каміння в нирках жовчному може бути пов'язане, поліпи жовчного міхура, ожиріння печінки, коли постійно йде дисбіоз кишківника, вся ця кров, вона ж взагалі-то відводиться в печінку, і печінка постійно повинна переробляти ці токсини, вона запалюється, порушується її функція. Метаболічний синдром – це коли в людини є зайва вага, діабет, гіпертонія і так далі. Ревматоїдний артрит, хвороба Альцгеймера, деменція, загалом проблеми з зовнішністю, такі косметологічні, як целюліт, пастозність. Коли така набряклість людини начебто не товста, але вона якась рихла. Акне, шкірні висипання, лупа, себорея, зуд шкіри голови – це теж пов'язано з мікробіомом. Жіноче здоров'я – це і інфекції, всякі вагініти, дисбіози, молочниці, безпліддя, рак шийки. І гормональні порушення, пов'язані з мікрофлорою кишківника – це болісні місячні, ендометріози, мастопатії, ПМС, антифосфоліпідний синдром, який призводить до безпліддя або втрат вагітності, невиношування, естетичні скарги, зайва вага, целюліт, пігментація, зморшки, висипання на обличчі, погане волосся – це теж певною мірою пов'язане з мікробіомом. Аутоімунні захворювання, про які я далі буду теж говорити, дуже сильно впливають, тому що саме в кишківнику дозріває наша мікрофлора, наші імунні клітини. Мікробіом кишківника впливає на цілісність цього кишкового бар'єру, формується або запальний, або протизапальний профіль в людини, і в кишківнику всмоктуються нутрієнти і речовини, які потрібні для нормальної роботи як імунної системи, так і організму загалом. В принципі, вітаміни, мікроелементи, білки – це все всмоктується в кишківнику. Якщо там порушена мікрофлора, відповідно, то воно не дуже всмоктується.
На сьогоднішній день нам вже відомо і зрозуміло, наскільки сильно мікрофлора впливає на наш організм, на наше здоров'я, якість, тривалість життя, настрій. Але ще це питання підлягає дуже серйозному вивченню. Ми ці механізми вже знаємо, але ще недостатньо. Питань ще досі дуже багато, але навіть те, що ми вже знаємо і на що ми можемо повпливати, це вже відкриває нам дуже великі перспективи і можливості, щоб впливати на своє здоров'я позитивно. Як саме це зробити, як оздоровити свою мікрофлору, кишківник і не дати реалізуватись цим негативним механізмом, щоб мікрофлора все ж таки працювала вам на користь, була до вас дружньою, була вашим захисником, а не ворогом. Я детальніше все це розповідаю в курсі «Детокс» оновленому, з детальними рекомендаціями, що їсти, що не їсти, які БАДи пити, вітаміни, саплементи, як працювати з мікрофлорою, що вона любить, що вона не любить, що порушує її функцію, що покращує. Все це є в моєму курсі, посилання на цей курс, ознайомитись з матеріалом, цінами і так далі. Ви можете в посиланні під цим відео. Я вас запрошую оздоровити вашу мікрофлору і організм загалом, тому що це дуже-дуже важливо і це просто гріх нехтувати цими знаннями, цією інформацією і не робити нічого для своєї мікрофлори. Я вважаю, що мікрофлора – це орган, про який ми вже повинні турбуватись, модифікувати харчування, забезпечити щоденну дефекацію, можна вже розібратись в пребіотиках, саплементах, вітамінах, клітковині і так далі, як це все працює, як це все застосовувати, скоригувати, скажімо так, атмосферу в кишківнику, щоб хороші бактерії там успішно жили, розмножувались, а погані не виживали і зникали самі по собі. Тому до зустрічі на курсі, пишіть ваші питання, коментарі, враження в коментарях, ставте лайки, робіть репости по бажанню і до зустрічі в наступних випусках. До побачення!